Часто стикаюся з такою думкою, зокрема у християнських колах, що от, ну, Бог дає благословення, Бог дає гроші, і, ну, якби, без Бога ти цього не досягнеш.
Угу.
Але люди дуже часто забувають, що є друга сторона, є люди безбожні, які просто мільярдери, найбагатші люди світу, і вони є.
Угу.
І через те, що ми там схиляємося, що тільки з Богом ми будемо багаті, ми зустрічаємося все одно.
Угу.
Рано чи пізно ми зустрічаємося з людьми статусними, які живуть, ну, дуже, не знаю, таким життям, яке супер суперечить якимось взагалі цінностям.
Так.
Там, де є зради, залежності, там, де є насильство над дітьми, до якого вони прибігають безпосередньо.
Так.
І ми дуже, ну, і в нас таке стається, ну, такий внутрішній конфлікт. Ну, типу, ми думаємо, що тільки Бог дає нам багатство, а тут ми бачимо дуже багатих людей, і вони живуть безбожно. І дуже важливо от, типу, цю картинку зробити цілісною і зрозуміти, що Бог точно супроводжує і благословляє, дає тобі потрібні ресурси, потрібні інколи навіть знання, але це ти теж робиш.
Так.
Ти йдеш, ти ж саме дізнаєшся, куди я можу інвестувати, який бізнес відкрити, як я можу зрости в своїй кар'єрі. Просто єдина така і найголовніша різниця між багатими християнами і багатими просто людьми, які не знають Бога, це те, що багатство не тільки в грошах.
Так.
Коли ти наповнений всередині, в тобі є любов.